Вітання всім! Останнім часом одні лише Volkswagen Passat оглядаю. B7, B8. Сьогодні їду оглядувати Alltrack Volkswagen Passat 20-го року. 100 тисяч пробігу. Має бути нова машина. Не я резервував. Подивимось, що там за машина. Мені лише дали адресу. Я їду його оглянути. Машина знаходиться в Ерфурті у офіціалів Volkswagen. 8 ранку, стоянка ще закрита. Може, знайду хоч машину, поки подивлюсь. Ніби рівний. Не видно пошкоджень. Перш за все перевіримо машину в ходу, а далі вже все решту. Тільки трошки не біля дороги станемо, а в іншому місці, бо тут машини гудуть. Bremse leuchtet.
Mhm. Ja, das ist wahrscheinlich vom Stehen halt, ne?
Угу.
Vielleicht geht das dann gleich weg.
В салоні машина не повдерта, нічого. Ніде нічого немає, все чисто, гарно. Bitte Probe ohne Hände bisschen. Ja, gut. Können Sie prüfen diese Spurassistent?
Ja, der hat gerade schon eingegriffen hier, ne? Also wenn man hier, ne? Greift schon gerade ein.
Mhm. Ja.
Mhm.
Funktioniert. Okay.
Wir gucken nochmal wegen Berg hochfahren, ne?
Ja.
Mhm.
Muss oben langsam starten.
Ja.
Ja, bitte probieren hier.
Mhm.
Langsam. Ja, okay, sehr gut. Kann fahren zurück.
Mhm.
Ja, fährt alles in Ordnung.
Mhm. Ja, also Bremse vermute ich mal, musst du bestimmt machen. Ja. Also wenn ich jetzt hier drauf trete,
Mhm. Ja.
hörst du, ne, wie das schlackert halt, ne?
Ja. Bisschen verrostet.
Mhm.
Das ist normal.
Ja.
Aber warum leuchtet, ich weiß nicht. Ich muss gucken.
Mhm. Ja, das müssen wir prüfen halt.
Prüfen Sie bitte.
Genau.
Und diese Öl hinten.
Ja.
Machen Sie bitte Wechsel. В ходу перевірили, запаркували машину в такому тихому місці більш, а то там гудуть ті машини страшне. Тут теж, але тихіше. Ну, нічого така машина. Будемо шукати недоліки. Мінімальні. Всі треба показати, які є. Поки що нічого не бачу. Підемо по недоліках. Зовсім, зовсім незначні такі оббитості піскоструйка. Але є трошечки. От тут один сколик, тут другий сколик. Зверху не видно. Резина так собі. Диски не почухрані. Ззаді резина краще, спереді трохи гірше. Сколів на склі немає, зараз в збільшеній зйомці. Отакі є. Ну, от тут, до речі, трошки покоцано камушками. Ну, але це кожна машина покоцана. Радіатор не побитий. Знизу все нормально. Сухо. Ще ззаді гляну.
Ззовні не видно нічого перефарбованого, пройду ще товщиноміром. Не фарбувалось нічого. Покажу по салону. Ну, не бачу я недоліків. 100 тисяч правдивих. Ну, хоча я бачив такий стан і при 700 тисяч не гірший нічим. Нема недоліків. Ця машина їздила не на дальняк. Машина ця їздила більшість у міському режимі. Ну, наполовину. Це не на дальняк пробіг. Кермо. Виглядає, тим не менше, все в супері. Ні, може бути, що це просто курточка була в когось з замками, і тому що все решта дуже добре виглядає. Праве сидіння пасажира взагалі ще заводський мат. Все окей.
Ще ззаді. Ну, тут нове, абсолютно нове все. Тут також ще мат заводський. Фабричний мат. Ніхто не сідав на ці сидіння, стобалово. Ну, от бачите, при таких цінах, да, можна дивитися і такий пробіг. <laughs> Коли ганяєтесь за пробігом, треба не дивитись в нижньому сегменті цін, а дивитися такі машини. Не дешеві. Тоді можете розраховувати, що не тільки пробіг малий, а й машина добра. Ну і то, це машина не на довгі дистанції 100 тисяч зробила. Це змішаний пробіг, судячи по керму, по всьому. Ну, воно не зношене, зовсім не зношене, але от так виглядає сидіння водія, коли зроблено на дальняк 100 тисяч. А тут воно так, що трошки мінімально, але поблискує. Ну, мови нема, стан машини класний, дуже класний. Стеля, стеля, дуже цікава стеля, коли у нас є люк, отакий гарний, великий, то могло протікати. Хоч стеля чорна, але воно все видно було би, всі потьоки. Нічого тут не текло, все тут як нове. Перевірю ще всі підйомники. Люк. Шторочка відкривається. Так, люк відкривається і закривається. Шторочку назад.
Працює, ще глянемо зверху. Що там робиться під люком? Тут все як нове. Все чисто, його не відкривали тут. Взагалі все нове. Ну, от вчора дивився в Каселі Passat 170, по-моєму, там тисяч. Він нічим не гірше все там дивиться. Єдине, що ніхто тут не їздив на правому сидінні. Це видно. Взагалі тут не сідали справа. Горить лампочка на гальма. І треба замінити мастило в диференціалі в задньому. Треба трохи прогріти. Тому що маховик, коли починає стукати, то він на холодну не стукає. Так, що тут у нас під капотом? Під капотом нова машина. Трошечки пилу. І все. От. Хтось скаже, от не берем, димок іде. <laughs> Але хай Жигулі так перевіряють. І тут іде димок. Не брать, поганий мотор, да? Ну що, мотор робить, як часи. Я думаю, що проблем немає ніяких. Все сухо, все нормально. Зараз підірву ще кришку, подивлюсь там. Тут у нас, звичайно, теж все сухо. Порядок. Подивимося ще в багажнику. От кнопочки немає, це погано. Так, насоса немає електричного. Ну, це вони укомплектують, звичайно. Тільки не забути, коли забирати машину.
Ну все, машина прогріта і нічого не стукає. Маховик тихо. Отут його чути під лівим колесом завжди, коли він стукає. Диски гальмівні трошки підношені. Десь 0,7 мм торчить спереді бережок. А ззаді абсолютно немає нічого, нові диски. Так, залишилось перевірити компом. Зараз ми все перевіримо. Так. VW. О, стоп. Так, Volkswagen. З'єднання є. Швидке тестування спочатку.
Ну і все. По результату вирішили машину купувати. Домовився, щоб зробили техобслуговування. Через 2 тижні машину клієнт забрав. Ось вона на номерах.
Знову ціна підросла.